Урок 75. Село. Послухай вірш Тараса Шевченка. Село, і серце одпочине. Село, и сердце отдохнет. Село на нашій Україні, неначе писанка село. Село на нашей Украине, как будто яйцо расписное, писанка. Зеленим гаєм поросло. Зеленой рощицей поросло село. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. На горе стоят дворцы, как будто чудо. А кругом широколистії тополі, а кругом тополя широколистные, с широкими листочками. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Сам Бог летает над селом. Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Повторюй за мною спочатку тихо, а потім голосно. Г, Г, Щ, В, Дж, Дз, Г, Г, В, В, Дж, Дз, Ш, Ч, Щ. На кому, на чому метелик? Писанка на писанці, на ній. Село на селі, на ньому. Гай на гаю, на ньому. Сад У саду, у ньому. Тополя? На тополі, на ній. Ліс? На лісі, на ньому. Гора? На горі, на ній. Дніпро? На Дніпрі, на ньому. Подивись на верхній малюнок сторінки 94. Кого? Що ти бачиш? Що у них? Це дівчинка. У неї молоде деревце. Це хлопчик. У нього лопата. Це тачка. У неї колесо. Це деревце. У нього свіжі зелені листочки. Це корови. У них ферма. А що можна дати їм? Це дівчинка. Дай дівчинці лійку. Це хлопчик. Дай хлопцеві тачку. Це молоковоз. Дай молоковозу бензин. Це корова. Дай корові водиці.